Доброго дня! Я Буйна Вікторія, учениця 5 класу Клесівської гімназії Клесівської селищної ради Сарненського району. Дозвольте вам презентувати та надати результати дослідження на тему «Визначення мікробного обсіменіння мобільного телефону». Науковий керівник Симоненко Світлана Вікторівна. Мета дослідження: визначення загального мікробного числа поверхні мобільного телефону. Об'єкт дослідження – мобільний телефон. Предмет дослідження – мікроорганізми поверхні. Згідно сформованої мети, завданнями дослідження є: вивчити теоретичні відомості щодо гігієни, пов'язаної з використанням мобільних телефонів, використовуючи літературні джерела, визначити загальне мікробне число поверхні мобільного телефону, провести експеримент, проаналізувати отримані результати, зробити висновки. Згідно з висунутою гіпотезою, поверхня смартфона матиме значну кількість мікроорганізмів як наслідок його активного та нерозумного використання. Тому методами дослідження є теоретичний аналіз літературних джерел, їх пошук та опрацювання, експеримент, мікробіологічний метод посіву, аналітичний метод фотографування. Значення моєї дослідницької роботи в тому, що у ній теоретично та практично обґрунтована важливість дотримання гігієни під час використання мобільного телефону, а також його очищення. Новизна роботи. Дізнаємося про забрудненість найбільш частого супутника учня 5 класу смартфона. Більшість людей навіть не замислюється, використовуючи свій мобільний телефон всюди. Від ранкової поїздки до школи чи на роботу, за обіднім столом чи у кабінеті лікаря. Але згідно даних літератури, мобільні телефони набагато брудніші, ніж більшість людей думає. І чим більше мікробів вони збирають, тим більше мікробів ми торкаємося. Я хочу вам продемонструвати практичну частину своєї роботи. Дослід перший. Визначення мікробного обсіменіння передньої панелі телефону. Забір проб проводили за допомогою стерильного ватяного тампона, змоченого фізіологічним розчином з поверхні передньої панелі телефону розміром 1 квадратний сантиметр. Зразки висівали на чашки з м'ясопептонним агаром, чашки інкубували при 37 градусах в аеробних умовах протягом 24 годин. Після закінчення терміну інкубації проводили облік колоній, що виросли. Згідно отриманих даних, на 1 квадратний сантиметр передньої поверхні мого телефону було виявлено близько 97 колонієутворюючих одиниць. Дослід другий. Визначення мікробного обсіменіння задньої панелі телефону. Таку ж технологію я використовувала і у досліді номер 2, щоб визначити кількість колонієутворюючих одиниць із задньої панелі телефону.
Згідно отриманих даних, на 1 квадратний сантиметр задньої поверхні мого телефону було виявлено близько 54 колонієутворюючих одиниць. Дослід третій. Культивування бактерій, які живуть на телефоні в домашніх умовах. Перший крок. Нагріла воду і додала до неї вміст упаковки желатину, енергійно перемішуючи суміш, поки зерна желатину не розчиняться. Другий крок. Поки розчин ще гарячий, налила його в чашку Петрі, в якій ми хочемо виростити свої бактерії, і щільно накрила кришкою, щоб уникнути забруднення. Третій крок. Коли ємність охолола, поставила її в холодильник на ніч, щоб желатин міг затверднути. Четвертий крок. Зранку подивилася, чи желатин затверднув, вийняла ємність із холодильника та торкнулася желатину ватною паличкою, якою протерла телефон в кількох місцях. П'ятий крок. Знову накрила кришкою і залишила ємність при кімнатній температурі на кілька днів. Через кілька днів ми побачили, що на желатині білі плями. Це бактерії мого телефону. Згідно отриманих даних, на 1 квадратний сантиметр передньої поверхні мого телефону було виявлено близько 50 колонієутворюючих одиниць, а на задній поверхні 27 колонієутворюючих одиниць. А тепер я хочу запитати, чи можемо ми зменшити кількість бактерій на нашому смартфоні? Щоб дати відповідь на це запитання, я дослідила кількість колонієутворюючих одиниць після обробки мого телефону антисептиком. І результати мене порадували. А згідно отриманих даних, на 1 квадратний сантиметр передньої і задньої поверхні телефону було виявлено лише 15 колонієутворюючих одиниць, а на задній панелі 7. Вчені вказують, що одне з найгірших місць для використання мого телефону – вбиральня. Коли туалети змиваються, вони поширюють мікроби скрізь, тому на телефони потрапляють фекальні бактерії, такі як кишкова паличка. На щастя, є прості способи уникнути деяких мікробів. По-перше, тримайте телефон подалі від вбиральні. По-друге, утримуйтеся від його використання за прийомом їжі. По-третє, мийте руки кілька разів на день і швидше за все все буде добре. По-четверте, на даний час вже є доступними засоби для дезінфекції поверхні гаджетів, серветки, спреї тощо. Отже, опрацювавши літературу та провівши дослідження, я можу підбити підсумки моєї експериментально-дослідницької роботи. Мобільні телефони є більш забрудненими, аніж ми б могли собі уявити. Для того, щоб запобігти розмноженню мікроорганізмів на поверхні смартфона, слід утриматися Дотримуватися особистої гігієни. Раз на місяць очищувати поверхню телефону. Слід утримуватися від використання гаджета під час прийому їжі, відвідування вбиральні тощо. Для уточнення отриманих даних варто провести більш поглиблені дослідження у лабораторних умовах. Хочеться вірити, що для багатьох ця інформація стане корисною, а можливо, і врятує від зараження інфекціями. Дякую за увагу!